Значить, е, доробив я трошки модернізацію в своєму D J I е, Mavic два, Mavic mini два. Е, Пробував його на е, грузоподйомність. Е, Я не знаю, в мене немає вісов, але я можу тільки показати, що я ним піднімав. Зараз покажу, що я ним піднімав. Такий колхоз я доробив. У мене тут виходить е, е, ну, д- доукомплектація оцих лиж. І до лиж я причепив ось такий крючок. Обичний крючок від брелочка з карабіном він. Карабін там відходить і можна причепити що-небудь. Я причіпляв до нього ось е, два отаких е, девайса. Це е, фонарик. Ну, я не знаю, скільки тут грам, мене вагів немає, зважити не можу. Такий фонарик ось. До речі, на продажу вони є дуже потужні. І е, швейцарський ніж свій похідний. Це і це я причепив, тут десь в сумі двісті п'ятдесят грам. Сам дрон важить двісті п'ятдесят грам. Піднімає, е, ну я б не сказав, що легенько, ну піднімає так е, нормально і можна летіти з таким грузом. Тобто вага самого дрона, він бере вагу, ва- свою вагу він бере повністю. І можна десь там комусь кудись її, е, наприклад, за кілометр ще через річку, да, наприклад, якщо ви на природі відпочиваєте, перенаправити спокійно. І ще дещо замітив в своєму дроні одну дуже класну штуку. Зараз покажу. Стабілізація. Зараз він у мене в повітрі висить. Але дивіться, наскільки крута тут стабілізація. Е, Я цього раніше не замічав. Тобто не, не тестував. Наприклад, вітер там. Ось дивіться, пальцем, пальцем його так нормально повертає, він аж повертається, бачите, і він чітко стає на свою позицію. Дивіться, бачите, чітко стає на свою позицію, з якої він взлетів. Ось можу його потягнути зараз. Тягну до себе, він включається, дуже включає. І тепер пускаю. Е, чітко стає на свою позицію. Так само донизу. Включається аж, ну, чисто важко тягнути. Пускаю.
Е, техніка Mavic насправді дуже крута. Е, Він коштує недешево, але він коштує е, тих грошей. Тим більше, якщо ви любите політати, то ця штука для вас. Вона реально крута. Все, будемо садитись.